Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник, і сьогодні я хотів вам розповісти про ідею написання дитячої книги «Котик Узик та його друзі». Так от, якось у 2020 році я сидів зі своїм другом в кафешці, ми пили чай, каву, а він, в свою чергу, працює на Укрзалізниці. Я йому кажу, так, жартома, а може не жартома, ти знаєш, Укрзалізниця якось асоціюється у багатьох людей з корупцією і з такими пузатими дядьками. Давай я, може, напишу книжку, щоб <laughs> змінити цю асоціацію і внести якийсь позитив у залізну дорогу. І будуть такі талісмани, буде щось таке цікаве. І він сказав, а чому б і ні? І ось так виникла ідея. І вже через приблизно 3 місяці була надрукована перша